Привіт! Я пропоную тобі провести з користю цих десять хвилин і зробити декілька вправ для сідниць. Е, нічого готувати особливого не потрібно, тільки килимок. Ми лягаємо на спину, руки витягуємо вздовж тіла, ноги ставимо на ширину плечей, е, на ширину таза, стопи стоять паралельно. І перевір, що твої стопи щільно стоять на підлозі, там не на носочках, вони не носками не дивляться одна на одну, стопи стоять паралельно, це важливо. І ми спираємось руками, піднімаємо таз, скорочуємо сідниці в верхній точці. Це така улюблена вправа всіх дівчат, тому що вона достатньо просто виконується технічно і, в принципі, не дуже важка, на відміну від присідань. І безпечна для колін і для більшості суглобів. Верхні точки скорочуємо, м'язи тазового дна, м'язи сідниць і опускаємо повільно вниз. Спочатку працюємо повільно, щоб тіло трошечки звикло до цього, до цієї вправи, щоб тіло зрозуміло, як йому потрібно рухатись. Коліна не гуляють по сторонам, коліна залишаються над п'ятками. В верхній точці ми робимо видих і фіксуємо, скорочуємо сідниці. Опускаємося вниз, можна не класти на підлогу сідниці, а залишити їх трошечки в тонусі. Тепер можна трошки швидше робити. Догори, вниз, догори, вниз. Видих, видих. Якщо хочеться додати навантаження, можна покласти сюди на низ живота собі гантельки або пляшку з водою. Ми зробимо ще десять, дев'ять, вісім, ще таких зробимо чотири, три. Тепер ми затримуємося в верхній точці і робимо пружинки ще максимальні, на максимальній висоті дожимаємо пружинками десять, дев'ять, вісім, сім, видих, чотири, три, два. Чудово. Ми опускаємо сідниці спину, кладемо стегна на живіт. Після цієї вправи важливо розтягнути сідничні м'язи. Піднімаємо плечі, лопатки і тянемося підборіддям за коліна. Руками ми можемо взяти стопи нахрест або просто обняти себе за гомілки. Тут важливо округлити спину, щоб компенсувати прогин, який у нас був під час виконання вправи. Опускаємо стопи, переворачуємося на бочок.
Упор на лікоть буде, лікоть під плечем, долоню розкрили, щоб це була наша опора. Ноги у нас зігнуті в колінах і перевіряємо наше положення тіла. Плече, таз і дві п'ятки – це одна лінія. Тобто ми не кладемо ноги ось так, ось так, ми кладемо п'ятки на лінію з тазом. Верхня рука – це теж наша опора, і ми розкриваємо верхню ногу. Внутрішнє ребро стопи в контакті. Ми розкриваємо це вправа більше для мобільності суглобів і на зовнішню поверхню стегна. Робимо десять повторів. Видих, видих. Ще ми таких робимо п'ять, чотири, три, два. Молодці. Робимо останній раз, опускаємо, міняємо сторону. Так само перевіряємо, що у нас лікоть під плечем, долоня – це наша опора, таз і дві п'ятки – це одна лінія. І працюємо десять повторів. Видих, стопа, внутрішнє ребро в контакті. Видих, видих. Спокійно працюємо, не поспішаємо. Ще у нас таких буде чотири, три, два. І останній разочок робимо. Опускаємося на коліна. Таким чином, щоб великі пальці стоп були в контакті, коліна в сторони направили, розкрили. Сідницями ми сіли на п'ятки. Якщо тут боляче під коліна, можна підкласти або подушечки, або ще один килимок додатковий, якщо дуже чутливі коліна. І ми просто піднімаємося, скорочуємо сідниці. Можна руки поставити на сідниці і відчути, як вони у нас, коли ми себе штовхаємо вперед, як вони скорочуються. Видих. Видих. Ми робимо ще десять повторів. Звісно, що за десять хвилин ми не можемо пропрацювати максимально м'язи, але десять хвилин – це краще, ніж нуль, це краще, ніж взагалі нічого. І це класно, коли у вас там мало часу, ви хоч щось можете зробити. Але якщо ви готові до повноцінних тренувань, запрошую вас в онлайн-клуб тренувань, де я кожного тижня даю е, тренування на все тіло. Йога, силові, кардіо. Кожне тренування у нас триває тридцять-сорок хвилин. І ми продовжуємо.
Чудово. Тепер ми з'єднуємо коліна, опускаємо руки вперед, опускаємо голову, потягнулись за руками. І з цього положення ми переносимо вагу тіла на руки, стаємо на стопи, піднімаємо коліна і ми робимо нібито як присідання. Ми тянемося п'ятками назад. Коліна у нас зараз не на підлозі. Потягнулись п'ятками назад і штовхнули себе максимально вперед. І ще зробимо вісім повторів. Назад і штовхнули вперед. Назад і вперед. Видихаємо. Потягнулись п'ятками до, до сідницями до п'яток і штовхнули вперед. І ще чотири зробимо. Три. Ще два разочка. І останній разочок. Молодці. Опускаємося на коліна, відпочиваємо, сідаємо, розслабимо ноги. Витягуйте ноги вперед, руки поставте ззаду, поставте стопи на ширину коврика. І опускайте ноги на праву сторону. Старайтеся, щоб два коліна торкнулись підлоги. Опустили і опускайте їх на ліву сторону. Після того, як ми пропрацювали сідницями, у нас розігрілись уже м'язи, і ми можемо трошки зробити вправи для мобільності суглобів. На кожну сторону робимо декілька повторів. Опускаємо ноги на праву сторону, і зараз працює тільки ліва нога. Ми її піднімаємо чотири і опускаємо. три, два. Останній раз підняли, ноги на ліву сторону заводимо. Тільки праву ногу піднімаємо чотири, три, два. Чудово. І останній раз опускаємо. Ось таке у нас було міні-тренування. Якщо тобі сподобалось, то запрошую в онлайн-клуб тренувань. Кожного тижня ти будеш отримувати повноцінну практику йоги і фітнесу. Фітнес – це тренування кардіо тридцять-сорок хвилин і е, силове тренування теж приблизно тридцять-сорок хвилин. На мій погляд, це ідеальне навантаження для організму, тому що йога нам дає гнучкість, мобільність, таку якусь внутрішню опору, впевненість в собі, працює з нашим внутрішнім світом і як психолог, таролог і, там, і астролог. А силові тренування і кардіо – це вже таке більше для тіла, для розвитку серцево-судинної системи, для м'язів і для витривалості. Тому поєднання різного навантаження буде ідеальним для вашого тіла. Вартість абонементу за два тижні від трьохсот п'ятдесяти гривень. Але якщо ви хочете обрати тільки фітнес або тільки йогу, так теж можна. Тоді ціна буде нижчою. Пишіть мені в Директ або в Телеграм, або в Інстаграм. З радістю вам відповім всі деталі. Впевнена, що ми з вами ще побачимось. До зустрічі!